Привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ми будемо з тобою вчитися виконувати такий гарний гімнастичний елемент, як колесо. Тож розпочнімо. Перше, що ми маємо зробити, це гарно розігрітися від шиї до стоп. Тож стаємо так, як нам зручно, і починаємо виконувати напівоберти головою від плеча до плеча. Через перед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер. Тепер оберти плечима вперед і назад. Далі оберти рівними ручками вперед. Можна додати також рухи ніжками, наприклад, такі міні-випади. І оберти назад руками. Добре. Далі розігріваємо лікті. Оберти до себе. Тримаємо лікті саме в сторонах, не опускаємо їх низько. І в іншу сторону від себе. Далі гріємо зап'ястя, вони нам дуже важливі для виконання колеса, адже ми будемо стояти на руках. І в іншу сторону обертаємо. Так. І догріємо довільно. Супер, це у нас є. Далі ми переходимо до розігріву корпусу. Руки перед собою в кулачках, і ми скручуємось то в одну сторону, то в іншу. Ніжки тримаємо на місці, не переходимо з однієї ноги на іншу, не відриваємо п'ятки від підлоги, адже нам важливо розігріти саме корпус. Добре, далі руки на талію і великі оберти по колу виконуємо. І в іншу сторону. Добре, оберти тазом по колу. Стараємося виконувати амплітудно, велике-велике коло малювати. І в іншу сторону. Добре, руки залишаємо на талії, виконуємо нахил в праву сторону. Далі вирівнюємося, нахил вперед, піднімаємося і в ліву сторону. І знову вперед. Так, і повторюємо. Один, і два, і три, і чотири. І ще один, і два, і три, і чотири. Крайній раз. Один, два, Три, чотири. Добре, тепер ми трохи прогинаємося в спині, дивимося вгору. Так, і округлюємо корпус, заводячи плечі вперед. Дивимося вниз. І знову трохи прогнулися, подивились вгору і округлилися. І вгору, вниз, вгору, вниз. Добре. Тепер ми з'єднуємо ніжки і виконуємо оберти по колу колінами. І в іншу сторону. Залишаємо ніжки з'єднаними, піднімаємось на носочки, п'ятки тримаємо з'єднаними і опускаємося вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Можна трохи швидше повиконувати цю вправу. А тепер по одній ніжці. То одна п'ятка опускається на підлогу, то інша. Добре, оберти правою стопою по колу. І в іншу сторону. Супер. Інша ніжка. І в іншу сторону. Чудово! Ми трохи розігрілися, тож ми готові приступати до вивчення колеса. Якщо ти ще не вмієш виконувати стійку на руках, я рекомендую тобі почати саме з цього, адже колесо виконується саме через стійку на руках. Щоб побороти страх, можна виконати це біля стіни. Отож, ми підходимо до стіни, стаємо до неї обличчям, праву ніжку або ліву. Мені простіше робити саме з правої ніжки, тому я її вивожу вперед. Ручки піднімаємо вгору, долоні в нас дивляться вгору, пальці за себе. Це буде також вихідним положенням для того, щоб зробити колесо. Ми після цього гарний робимо замах руками, ставимо руки на підлогу. Відповідно, права нога у вас згинається, ви так трошки присідаєте. Тепер що нам потрібно зробити? Лівою ногою, яка у вас позаду, зробити потрібно буде замах. Гарний такий замах. Від правої ноги, від робочої, яка на підлозі, ви відстрибуєте. Якщо це з'єднати, замах і стрибок, то у вас вийде така напівстійка на руках. Перші рази, можливо, у вас буде виходити так само, як в мене зараз. Не повна стійка на руках, а лише така часткова. Але ми його напрацьовуємо, і у нас вийде справжня стійка на руках. Вона нам допоможе гарно виконувати потім колесо. Тож, тепер робимо сильніший замах руками і одразу робимо мах лівою ногою, відстрибуємо правою ногою. Приготувалися. І раз. І повернулися у вихідне положення. І ще раз пробуємо. І раз.
І повернулися. Супер! Якщо у вас це ще не виходить, ви практикуєте, практикуєте, з деяким часом сильніший у вас буде замах і у вас вийде виконати стійку на руках. Якщо це у вас вийшло, можна попрактикуватися. Припустимо, тридцять секунд. Чудово! Впевнена, що у тебе гарно виходить. Тепер, щоб нам було простіше виконувати колесо, ми трішечки з вами потягнемося. Ми опускаємося на підлогу, відкриваємо ніжки в сторони, відкривайте, наскільки вам це можливо зробити. Хто вміє виконувати поперечний шпагат, можна сильніше розкрити. Кому це поки важко, той трошки зводить ноги. Для того, щоб виконати якісно колесо, нам потрібно гарно зігнутися в корпусі. Тож ми це зараз з вами і зробимо, а заодно і ніжки потягнуться. Дві ручки виводимо в сторони. Тепер одну руку заводимо на протилежний бочок і нахиляємося до ніжки. Переходимо в іншу сторону. Супер! Тепер нам потрібно виконати нахили вперед. Точніше, нахил. Ми виводимо ручки перед собою, стараємося в корпусі трошечки прогнутися, ніби ми хочемо саме животиком дістати підлоги не лобом, а животиком. І потихеньку опускаємося нижче і нижче, наскільки вам це можливо. Коли ви відчуваєте, що вам боляче, трошки, не дуже сильно, затримайтеся. У вас в цей момент тягнуться ніжки. Кому це вже легко, той старається прям повністю лягти. Але пам'ятайте, що спочатку лягає саме живіт, а потім тільки грудочка. Тобто, якщо вам легко зробити ось так, це неправильне виконання вправи. Тому краще навпаки таз трошки поведіть назад і трохи нахиліться з рівною спинкою, потримайтеся так. Так.
Добре. Тепер, якщо ви вмієте виконувати поперечний шпагат, ви можете одразу з цієї вправи перейти саме в поперечний шпагат. Якщо вам це ще важко вдається, то краще підніміться на ніжки, розкрийте їх у сторони, стопи розверніть теж у сторони, руки опустіть на підлогу перед собою і потихеньку роз'їдьтеся на п'яточках в сторони. Коли вам стане боляче, затримайтеся. Хто вже може повністю сісти, сідаємо і трошечки тримаємо наш шпагат. Добре, тепер ми збираємо ніжки і ми вже готові приступати до вивчення самого елемента колеса. Як ми його починаємо? Так як я й казала раніше, біля стіночки, коли ми виконували стійку на руках, ось ми вчили це вихідне положення. Його ми запам'ятовуємо і з нього будемо починати кожне наше колесо. Тепер я розкажу точніше про постановку рук і про те, що ми маємо зробити ніжками. Ми стаємо боком, дві ручки піднімаємо вгору, одна ніжка у вас попереду. Руки ви маєте поставити, от припустимо, у мене права нога зараз попереду, тобто я опускаю руки на підлогу, розвертаю долоні вправо пальцями і опускаю на підлогу. Стараюся, щоб тут була одна лінія, рівна лінія. Після цього я рівну ногу, у мене зараз ліва нога, веду по колу, правою ногою відстрибую і її теж пускаю по колу. І потім піднімаюся. Таке саме вихідне положення, але в мене ж зараз вже ліва нога попереду. Давайте ще раз повторимо. Поки зробіть саме такі два кроки по колу ногами. Готові? Перше положення. Опускаємо ручки. В одну лінію ставимо, ведемо одну ніжку і іншу. Піднімаємось. Супер. Це, я думаю, у вас вже вийшло. Е, ноги можна перші рази піднімати не так високо, от наскільки у вас є можливість. Е, нехай навіть це буде от зовсім-зовсім трошки, але ви зрозуміли схему. Поїхали далі.
А тепер ми будемо пробувати так, як стійка на руках, прямо відстрибувати правою ногою від підлоги. Ставимо руки на підлогу. Тепер нам потрібно від правої ноги зробити стрибок. І одночасно з цим лівою коло. Готові? І раз. І піднятися. Добре. Не забувайте про те, що ваша опорна нога права теж має промалювати хоча б маленьке коло. Так, повторюємо. Руки на підлогу поставили. Відстрибуємо від правої ноги і ведемо дві ніжки по колу. І раз, і піднялися. Так. І ще разочок. Поки нехай будуть низько ноги, поки ви вчите тільки. Готові? Ручки на підлогу і стриб. Піднялись. Супер. Давайте тепер спробуємо підняти ноги вище. І е, не робити паузу між тим, як ви поставили долоні на підлогу і закинули ніжки. Тобто ми одразу ставимо ручки і закидаємо дві ніжки. Приготувалися. І раз. І піднялись. Добре, я думаю, у вас класно виходить. І ще раз. І раз. Добре. Е, і тепер з кожним разом, якщо ви зрозуміли схему, як ставити ручки, як закидати ніжки, ви пробуєте тепер кожен раз піднімати ноги вище, робити сильніший і сильніший замах. Давайте спробуємо. Клас! Я думаю, тебе дуже круто вже виходить. Е, маю для тебе одну рекомендацію. Е, щоб зрозуміти, як у тебе виходить виконати колесо, чи все правильно, чи ні, е, ти можеш поставити, припустимо, телефон або камеру перед собою і зняти це на відео. Е, краще буде, якщо ти знімеш це боком, е, щоб ти міг або могла подивитися, наскільки високо ти закидаєш ніжки. Тобто, якщо ти бачиш, що у тебе ножки летять не високо, ти пробуєш замахуватися ногами сильніше і сильніше. Якщо ти бачиш, що у тебе коліна розслаблені, тобто ніжки зігнуті, значить ти їх трошки втягуєш. Е, якщо бачиш, що стопи зовсім розслаблені, ну це вже такий про-варіант, то дотягуєш. Тоді буде взагалі таке ідеальне рівне-рівне колесо. Е, для того, щоб е, напрактикувати, якщо ти розумієш, що у тебе недостатньо високо закидаються ніжки, ти можеш спробувати таку вправу. Е, знову підійти до стіночки, встаємо, права ніжка попереду, дві руки вгорі, роблю гарний замах і виконую стійку на руках. Після цього можна навіть таз опустити, сідницю опустити на підлогу. Я відкриваю ніжки Згинаюся в ліву сторону і піднімаюся як з колеса. Після цього це положення з відкритими ніжками в стійці на руках ви включаєте у ваше колесо і напрацьовуєте його далі. Знову таки, поступово, поступово працюєте над цим, знімаєте себе на відео і постійно дивитеся, чи все я роблю так, як треба. Давайте ще попрактикуємо після цієї вправи біля стіни наше колесо. Приготувалися, ручки вгорі, робимо гарний замах і летимо. Раз. І вийшли. Ще разочок. І раз. І вийшли. Я сподіваюся, що цей урок тобі допоміг зрозуміти, як виконувати колесо. Я бажаю тобі не зупинятися на цьому, практикувати колесо далі, потім пробувати його виконувати повільно, на одній руці, потім уже без рук зовсім. Бажаю тобі успіхів у вивченні нових елементів і буду вдячна, якщо ти залишиш вподобайку та коментар під цим відео. Мені дуже цікава твоя думка. До нових зустрічей!